Ну що ж, і так як ми для вас анонсували, будемо говорити із людиною, яка більш точно розуміє, як можуть діяти Сполучені Штати Америки і на що ми можемо розраховувати, поки все ж таки відбувається передача влади від однієї адміністрації до іншої, і зрештою, чи з січня будуть готові якісь певні рішення. Анонсовано до нашого етеру долучається Бен Годжес, генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів Америки у відставці, екс-командувач армії США у Європі. Наші вітання вам.
Thank you. Good to be here.
Дякую, приємно з вами бути сьогодні.
Отже, гасло Дональда Трампа «Мир через силу». Чи актуальне воно сьогодні для України? Адже Володимир Зеленський саме ці слова виділив, вітаючи Трампа із обранням. Чи можемо ми розраховувати на силу Сполучених Штатів Америки на боці України при президентстві Трампа? Зброю, в тому числі далекобійну, фінансову підтримку, гарантії чи миротворців, якщо буде угода про припинення вогню?
Well, of course, we don't know yet exactly what President Trump, a President Trump will do.
Безперечно, ми досі не знаємо, напевно, що має на думці президент Трамп, що він збирається робити.
I'm anxious to see myself. I hope that he will say very early that he is committed to Ukrainian sovereignty and helping Ukraine defend itself.
Я сам хочу побачити, я сподіваюся, що він на ранніх етапах виступить із заявою, що він відданий українському суверенітетові і допомозі Україні в обороні своєї землі.
Unfortunately, he has not said anything like that in the past.
Він поки що, на жаль, нічого такого не говорив.
So we're not going to know for, I think, for a few more weeks where he really plans to put his emphasis, who he picks as Secretary of State and Secretary of Defense and National Security Advisor.
Не говорив і перед тим. Отже, треба заждати ще кілька тижнів і побачити, чи він має якісь плани зробити таку увагу, кого він призначить на держсекретаря, на міністра оборони, на радника з національної безпеки.
These will give us some indication of what he's thinking.
Це нам покаже, що він там собі думає, ці призначення покажуть це.
But I hope that in the Congress, there are so many Republicans in Congress that support Ukraine, people like Senator Graham or Congressman Turner or Congressman Wilson, that they will push the Trump administration to continue to support Ukraine.
Але я сподіваюся, що в Конгресі є багато тепер республіканців, що підтримують Україну. Сенатор Грем, конгресмен Тернер, конгресмен Вілсон. Я сподіваюся, що вони підштовхуватимуть адміністрацію Трампа до дальшої підтримки України.
So congressional support will be important.
Отже, підтримка у Конгресі дуже важлива.
Пане генерале, також інформація про те, що адміністрація Джозефа Байдена намагається відправити Україні останні 6 мільярдів із пакету військової допомоги, викликає хвилювання. З одного боку, все логічно, Сполучені Штати Америки виконують обіцяне нам і постачають найнеобхідніше. Але є і думка, що підтримку поспіхом відправляють, поки нова адміністрація не має можливості її заблокувати. На вашу думку, наскільки високий ризик, що і дійсно ми можемо не отримати цю допомогу з останніх 6 мільярдів, і що з січня допомога США різко скоротиться, поки будуть вирішуватися також певні адміністративні питання?
I would read it differently.
Я б інакше це витлумачив.
I think that there are a lot of people that are trying to push the Biden administration to finally deliver what was already promised.
Мені здається, що є багато людей, що намагаються підштовхувати адміністрацію президента Байдена до того, щоб він нарешті виконав обіцяне.
I mean, these are things that were already promised, to go ahead and deliver what is needed for Ukraine, and to do it in such a way that, I mean, we're using the idea that this is an opportunity for the Biden administration to protect its legacy.
Ця допомога вже обіцяна, треба її просто надіслати, доправити до України. Це потрібне, конче потрібне. І треба на це робити так, щоб спиратися на змогу і спроможність Байдена довести, що це її спадщина, що вона передає далі.
These are things that should have happened already. I don't think it's to prevent Trump from doing something. This is more about trying to
Але це не запобігання якимось діям з боку Трампа, це просто намагання зберегти свою спадщину, щоб була певна наступність, щоб перейшло все потрібне і обіцяне до України.
some Biden supporters to protect their legacy. And obviously, I'm in favor of anything that goes to Ukraine. But this will highlight or remind everybody that the administration has failed for years to have a strategy for Ukraine, to have a clear definition of what our objective is.
Але це також нагадування кожному, що адміністрація роками не спромоглася виробити стратегію щодо України, мати визначення виразне того, які будуть цілі, і це підштовхування нагадає кожному, що так воно є.
And this push will remind everybody of that.
Як ви гадаєте, чого потенційно Дональд Трамп очікує від Європейського Союзу та європейських країн Північно-Атлантичного альянсу? Він завжди вимагав від членів НАТО збільшувати видатки на оборону. Більшість країн Європи наростили ці показники до 2%. Які ще вимоги Трампа до обороноздатності Європи? І чи можуть США вийти з альянсу за каденції Дональда Трампа?
First of all, I do not believe the U.S.
Найперше, я не вірю в те, що США будь-коли вийде з НАТО, навіть попри те, що президент Трамп, коли він того разу був за президента, він дуже критикував НАТО, багато членів.
Will leave NATO, even though President Trump, when he was president last time, was very critical of NATO and many of its members. And in the last 4 years, when he was campaigning to run for president again, he said things that were very damaging, I think, to the cohesion of NATO.
Останні 4 роки, коли він провадив свою президентську кампанію на другий термін, він говорив речі дуже образливі, дуже небезпечні для єдності НАТО.
So people are worried. But I believe, once again, that it will be Republican members of Congress who will
Але ми знаємо, що є республіканці, члени Конгресу, що працюватимуть, робитимуть усе, щоб змога, щоб він не припустився жахливої помилки, щоб його адміністрація не повернулася спиною до Європи.
work hard to make sure that he does not make a terrible mistake by having his administration turn its back on Europe. So I'm less concerned about that than I was maybe a few months ago.
І я менше турбуюся про це, ніж, може, декілька місяців тому турбувався б.
He will, of course, demand that our allies, as every American president has done, demand that our allies do more for their own defense, meet their NATO obligations.
Він вимагатиме, безперечно, щоб союзники, а це робили всі його попередники і американські президенти, щоб союзники більше робили для власної оборони, щоб вони виконували свої зобов'язання в межах НАТО.
So I expect that that will continue. But certainly, our European friends should understand that if the United States fails, or if we turn our back, which I hope we don't, but if we do, then the threat for Europe only goes up.
Це триватиме. Але європейські друзі, безперечно, мають зрозуміти, що якщо США не зможуть забезпечувати такого, повернуться спиною до Європи, то тоді загроза для Європи погіршиться.
And so Europe needs to be taking steps for their own defense, but also to put pressure on the American president not to turn their back on Europe.
Європі доведеться вживати заходів, щоб забезпечити свою власну оборону. Але також тиснути їм треба на американського президента, щоб він не відвернувся від Європи.
І сьогодні ми, на жаль, не маємо реальних планів Дональда Трампа, але у пресі дуже активно обговорюються варіанти, які йому можуть запропонувати. Мої колеги в Україні зараз розбирають просто по слову публікації західних ЗМІ. Ось про такий можливий варіант. І якщо Трамп підтримає ідею радників, що Україна 20 наступних років буде без НАТО, то що він може запропонувати натомість?
Yeah, well, first of all, that's a terrible idea.
Найперше, це жахлива думка сама в собі.
I've heard about this proposal that is being considered.
І я чув про це, про цю пропозицію, що розглядається.
We don't know what level, I mean, who's working on that, how much of this Trump actually supports, or is this a trial balloon, so we say, to find out how people would react.
Ми не знаємо, на якому рівні, хто над цим працює, якою мірою Трамп підтримує це, чи це просто, так мовити, такий пробний виліт, пробна кулька така полетіла.
Anything that restricts Ukraine's choices, I think, is a terrible mistake.
Але це обмежує український вибір. Обмеження таке – це жахлива помилка, на мою думку.
Anything that rewards Russian aggression is a terrible mistake.
Все, що винагороджує російську агресію, правитиме за страшну помилку.
And I think that
І я гадаю, що кожен, слухаючи із ваших слухачів, знає, що не можна йняти Росії віри, не можна складати з нею жадних угод.
everybody listening to your program knows that Russia cannot be trusted. They've never lived up to any agreement. And so we would be very naive and foolish to think that Russia would all of a sudden become
Ми були б дуже наївні і дурні навіть, якщо б подумали, припустили, що раптом ні сіло, ні пало Росія обернеться на якусь відповідальну країну, що додержує якихось угод.
responsible and live up to any agreement. So I would have no confidence in that. I think most Ukrainians also would reject this, that they're not just going to do, Ukraine won't just do whatever the American and Russian presidents say.
І я думаю, що більшість українців відкинуть це. Україна не може робити все за вказівками чи то американського, чи то російського президента.
And I also think that many East Europeans from Finland, Estonia, Latvia, Lithuania, Poland, Romania, they also will not be very happy with a negotiated settlement like that, because they know that this will only delay things for a little while.
Європейці з Фінляндії, Естонії, Латвії, Литви, Польщі, Румунії, вони також не будуть раді таким перемовам, тому що вони знають, що це тільки відкладатиме небезпеку страшну.
And it means probably millions more Ukrainian refugees coming into Central and Western Europe.
І є ще мільйони людей, що від цього можуть прибути до Центральної і Західної Європи.
So I don't see any positive outcome from such an agreement that rewards Russian aggression.
Я не бачу якогось позитивного висліду від такої угоди, що винагородить російську агресію.
Now, ultimately, of course, if Ukrainian people and Ukrainian government say, yes, this is a good deal, then obviously that would
Отже, якщо український народ, скажімо, навпаки скаже, а ми згодні, нам здається, що це добра угода, то було б зовсім інше.
make a huge difference. But I think that even if Ukraine wanted it, it would be a significant victory for Russia, a loss for the Democratic West, and it would also send a clear message to China that we in the West do not have the political will to actually defend what we say is important.
Але навіть якщо б Україна хотіла такої угоди, Це була б перемога на боці Росії, втрата для демократичного Заходу, і це також була б звістка Китаю, що ми тут на Заході не маємо політичної волі, не маємо змоги боронити те, що для нас важливо.
Я вам щиро дякую за ваші розмірковування з цього приводу, але все ж таки хочу і розпитати про нашого ворога. Росія почала сьогодні свою комунікацію публічну із новообраним Трампом з ультиматумів. Вони у своєму офіційному пості написали, що хочуть досягти цілей їхньої так званої спеціальної військової операції. Як це будуть розцінювати в новій адміністрації? Як відреагує на це Трамп?
Well, what I hope is that the new administration will see this as a challenge.
Безперечно, я сподіваюся на те, що нова адміністрація побачить у цьому виклик.
And while I may not agree with a lot of things about the Trump campaign, he's been elected.
І я можу не погоджуватися з багатьма речами з того, що прозвучало в кампанії Трампа.
He will be our president.
Тепер його обрано на президента, він буде за президента.
So I want him to be successful.
Я хочу, щоб він був успішний президент.
And we know that he does not want to ever be seen as a loser.
І ми знаємо, що він не хоче, щоб його бачили як невдаху.
And so I think
Він не хоче показуватися в цій ролі.
people around him, including in the Congress, will tell him that he will be blamed if we lose Ukraine, that if Russia is able to take over or to accomplish all of their objectives of the special military operation, that the blame will be put on Mr.
Люди, що його оточують, його окіл, навіть у Конгресі, скажуть йому, що його звинуватять. Якщо ми втратимо Україну, в лапках, якщо Росія захопить, що хоче, і осягне всіх своїх цілей так званої спеціальної воєнної операції, все це ляже плямою і звинуваченням на президента Трампа.
Trump. I think that's an important message that we should all be delivering.
Це дуже важлива звістка. Ми маємо про це сказати виразно.
Secondly, I am very interested to see how the Trump administration reacts the first time that Russia starts talking about nuclear weapons, whether it's Medvedev or Lavrov or Putin himself or some of these other people who speak for the Kremlin, when they do what they did to Biden for the last 3 years and talk about, well, you know, we may have to update our nuclear doctrine, or we may do a nuclear exercise, or if U.S.
Друге, я цікавий бачити, як відреагує трампівська адміністрація, коли Росія почне вперше говорити за ядерну зброю. Чи Медведєв, чи Лавров, чи сам Путін, чи хтось із інших тих речників, що виступають від імені Кремля, те, що вони робили 3 роки тому, останні 3 роки, звертаючись до Байдена, кажучи, що нам треба оновити ядерну доктрину, провести навчання, або США дає зброю Україна в Росії застосовує.
weapons are used by Ukraine inside Russia, we may have to, all of these threats. It will be very interesting to see how Trump responds to being threatened by the Kremlin.
Ось такі наші загрози, кажуть вони. От ми побачимо, як Трамп відповість на такі погрози з боку Кремля.
That will tell us a lot.
Це нам багато скаже.
І останнє. Кожен українець хоче, щоб цей жах закінчився, але і кожного українця дуже лякає перспектива замороженого конфлікту. І дуже лякає угода, при якій ми можемо опинитися у пастці, якщо ми підпишемо певні документи. І коли Росія, зрештою, як вона це неодноразово робила, порушить режим припинення вогню, а ми будемо змушені дотримуватися договору. Як будуть діяти Штати, побачивши таку чергову зухвалість Путіна?
Well, I hope that European countries, including Ukraine, will make it clear to the Trump administration exactly the scenario that you just described, that nobody actually believes that Russia would ever live up to any agreement because there's no evidence in the past that they would live up to the agreement.
Я думаю, що європейські країни, я сподіваюся, разом з Україною виразно висловляться перед трампівською адміністрацією, що сценарій, як оце ви змалювали, описали, що ніхто не вірить, що Росія будь-коли додержить якихось угод. Немає на те якихось доказів у минувшині.
So this should be part of the messaging.
Вони цього досі не робили.
And also that the Ukrainian people are not going to accept it, and that the Poles and Finns and Baltic countries, Romania also will not accept it because of the actual implications.
Отже, така має бути думка, ідея. Але український народ, якщо не прийме цього, якщо, так мовити, поляки, Балтійські країни, Румунія, всі загрожені цього не можуть сприйняти через наслідки тяжкі такого сприйняття такої згоди.
So I think this is going to be an important part of the effort to help President Trump realize why it's important that we continue to help Ukraine and that we have a clearly defined objective.
І треба докладати зусиль для того, щоб допомогти президентові Трампові усвідомити те, що потрібно, конче потрібно допомагати Україні.
Now, it could be the fact that the German government, it looks like the coalition is starting to come apart now, and we may have elections in Germany, maybe even as early as January, if not March.
Чому? Яка наша мета? Вона має бути виразна. Німецький уряд, здається, там коаліція починає вже розпадатися, і будуть вибори уже в січні, можливо, якщо не в березні.
And if you have a Bundeskanzler, Friedrich Merz, he is much more decisive, much more pro-Ukraine.
Буде Фрідріх Мерц як бундесканцлер, він багато рішучіший, багато сильніший прибічник України.
That could be very important for Ukraine if finally Germany acts like a leader and makes it very clear that they will provide Ukraine everything it needs, to include Taurus, for example, that could be used anywhere.
Це буде добре, якщо Німеччина нарешті візьме на себе роль керманича в цьому процесі і дасть Україні все, що треба. Тауруси, наприклад.
So this could be something that maybe we did not anticipate that could be helpful in the next couple of months.
Тауруси можна застосовувати, так мовити, на будь-яку глибину. Ми маємо передбачувати, що це допоможе ближчими місяцями, принаймні.
Я вам щиро дякую від усієї нашої команди, тому що ось таке глибоке розуміння основних болісних моментів нашого народу в цей час для нас дуже важливе. Всього найкращого вам бажаємо, міцного здоров'я. Дякуємо за те, що знайшли можливість та долучилися до нашого етеру. А глядачам також нагадую, що спілкувалися ми із Беном Ходжесом, це генерал-лейтенант армії Сполучених Штатів Америки у відставці та екс-командувач армії Сполучених Штатів Америки у Європі.